В Вифлеємі днесь Марія Пречиста Породила у вертепі нам Христа. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, І веселу сю новину звіщає. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, І з собою несуть дари в офірі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. І дитятку кланяються в оборі, до його ніг припадають в покорі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Книжники їм і учені сказали, що Месію в Вифлеємі питали. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Ідуть царі, Христа знаходять в яскині, між бидляти в бідних яслах на сіні. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Там в смиренню свій поклін віддали, пред ним злото ливан миро поклали. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Ми також Христу поклін віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, І мир всім на землі.